Окупанти знизили темпи своїх операцій на східному березі Херсонської області.
Эс бэ у снова пытается угрожать России.
Ймовірно, це пов'язано із зменшенням активності рашистської авіації після того, як українська П П О знищила п'ять російських бомбардувальників. Саме знищення цих літаків суттєво послабило здатність рашистських військ завдавати керованих бомбових ударів, а розгорнута артилерія та реактивні системи залпового вогню знищуються нашою артилерією у надзвичайно ефективній контрбатарейній боротьбі.
Втрати є, є доволі суттєвими, тому що саме з виробництвом Су тридцять чотири і Су тридцять п'ять у росіян зараз є певні проблеми. Вони для, навіть для того, щоб їх вирішити, зробили нову модернізацію Су тридцять, яка називається Су тридцять ес ем два. І от Су тридцять ес ем два – це м, останні літаки, які, якщо не помиляюсь, за останні півроку там передавались як нові борти е, до там у них е, в повітряно-космічні сили вони себе називають. Е, і от вони і передавалися. Су тридцять чотири, останні борти, які, скажімо, ставали на озброєння, були передані ще в дві тисячі двадцять другому році. В двадцять третьому році нових бортів не було. І от тому проблема доволі для росіян, ну, серйозна. На жаль, враховуючи те, що, ну, запас в них ще є, але мені дуже подобається загалом ця тенденція, тому що питання е, відганяти росіян з е, Су тридцять, це Су тридцять чотири, це літак, який найбільше пристосований е, для е, оцього здійснювання бомбометання коригованих авіабомб, тому що, ну, це фактично там бомбардувальник-винищувач, подальша еволюція Су двадцять чотири. І от це, скажімо, машина, яка найактивніше експлуатується для того, щоб наносити бомбові удари по всій лінії фронту. І оці от кориговані авіабомби, вони є переважно застосовуються саме Су тридцять чотири. Ну і є така інформація, до речі, що от зараз поставили перед своїми командирами питання російські пілоти, що вони вже так активно не хочуть літати в Україну для здійснення бомбових ударів.
Дивно, чого це раптом зникло таке бажання в них. Пане Андрію, ну давайте про не дуже приємні новини так само поговоримо. У рашистських пабліках і ресурсах їхніх інформаційних було повідомлення, що нібито е- Мар'їнку вони змогли повністю окупувати. Ну, зрозуміло, що там, по-перше, одні руїни, по-друге, в Генштабі цю інформацію спростували в українському Генштабі. Але, е, Мар'їнка, наскільки стратегічно важливим є ця локація, ця територія, тому що, ну, зрозуміло, що тримати руїни, напевно, в принципі, складно, але ж е, ця можливість дає, ну, тобто, дає можливість атакувати з боку Мар'їнки інші опорні пункти Зе Се У, там вже нібито і по Новомихайлівці вони гатять, ну і так само під загрозою е, Вугледар нібито опиняється.
Ну, по-перше, Мар'їнка, її, ну, Мар'їнка – це фактично, знову ж таки, це сіра зона. Її там взяти під контроль, контролювати, тому що місто зруйноване вщент, контролювати руїни неможливо. Все місто знаходиться під вогневим контролем. Є дві ключових, скажімо, там вулиці, які забезпечують вихід далі з Мар'їнки. За Мар'їнку ворог у нас не заходить. Те, що стосується Новомихайлівки, дійсно, там є тиск, і е, враховуючи її розположення, це намагання противника або зайти з південніше е, в тил е, якраз у тому нашим військам, які е, ну, контролюють е, саме Мар'їнку, або буде, є, скажімо так, якщо вони там зможуть досягти успіху, то в них з'явиться можливість також зайти в тил, наприклад, тим нашим військам, які е, контролюють Вугледар. Е, Проте поки що якогось значного успіху в Новомихайлівці в росіян немає, е, є лише робота, перш за все, артилерії по наших позиціях там.
Ще, повертаючись до якраз хороших новин, я дійсно сьогодні вже згадував, хочеться вас дещо уточнити про от ураження якраз великого десантного корабля Чорноморського флоту Російської Федерації Новочеркаськ в районі Феодосії. Зокрема, була інформація, що знищили його крилатими ракетами з тактичної авіації повітряних сил. Російські пропагандисти вказують на те, що начебто працювали два наші Су двадцять чотири. Але знову ж таки, якщо прорахувати ось відстань до Феодосії, зокрема до якраз уже акваторії, так, біля Феодосії, найближче, що це може бути там від Берислава, це двісті п'ятдесят кілометрів, але зрозуміло, що літак не буде працювати біля самої лінії розмежування, йому треба ще з більшої відстані стріляти. Наскільки складно уразити такий об'єкт із такої е, відстані, бо зрозуміло, що, ну, попри те, що це начебто великий десантний корабель, але з іншого боку ми розуміємо, що це е, з такої відстані просто, ну, цятка на, на, на радарі.
Ну, для, як виявляється, для ракет Storm Shadow, Scalp G або, можливо, навіть J-Taurus, знаєте, поки що немає нічого неможливого, причому це ж не перше, ми давайте згадаємо, що це е, наше друге, у нас і субмарину ми вражали цими ж ракетами, і ще один також корабель ми в доці в Севастополі вразили е, також цим типом боєприпасів. Тому, ну, підтверджується дуже висока ефективність цих ракет. І це дуже добре, що у нас в номенклатурі озброєння є крилаті ракети, які ми можемо настільки ефективно використовувати. Ну, єдине, що, звичайно, кількість, що будемо сподіватися, що наші партнери, вони, була інформація пару місяців тому, що концерну ем ді бі ей, який їх виготовляє, було на ньому розміщено нове замовлення на виготовлення таких ракет, тому сподіваємося, що у нас їх буде якомога більше. Ну і загалом тенденція до знищення Чорноморського флоту, вона продовжується, і ми перша країна, якої немає, скажімо так, активних кораблів, бойових кораблів в морі, яка фактично видавлює з цього моря іншу державу. Тому це дуже добра для нас тенденція. І загалом, якщо пам'ятаєте, також в ефірах з вами я акцентував увагу, що використовують саме ці великі десантні кораблі через проблеми з транспортуванням через Ж Д полотно Кримського мосту. Вони використовують саме от різні типи, там і великі, і загалом десантні кораблі просто для доставки військових вантажів. І оце якраз була доставка такого військового вантажу, яка, скажімо так, не увінчалася успіхом.
Ну так, бо там була інформація, що довго щось детонувало, тому точно е, щось ми їм таки понищили. Ну, сподіваємося на це.
Остання, остання інформація, що це були е, саме бойові частини до шахедів. Тобто, ну, не повністю шахед, а саме от боєголовки, які далі встановлюються і вже запускаються сам, ну, в самих шахедах.
Ну так, і чула коментар, що враховуючи розміри корабля, розміри цієї бойової частини, там про кілька сотень шахедів або ну, цих бойових частин могло йтися.
Так. І, пане Андрію,
Ну, судячи з вибуху, було дуже непогано.
<laughs> однозначно. Пане Андрію, ще до одного. Президент України Володимир Зеленський повідомив про узгодження рішення щодо початку підготовки до передачі України першої партії з вісімнадцяти винищувачів еф шістнадцять від Нідерландів. Знаємо, що в серпні була домовленість і була підписана угода про передачу всіх сорока двох літаків, але вони будуть передаватись Україні по мірі того, як Нідерланди будуть отримувати еф тридцять п'ять. Чи можемо ми говорити, що ось ця підготовка, початок підготовки до передачі Україні от першої партії винищувачів еф шістнадцять від Нідерландів є фактично, ну, початком дійсно того, що вже в найближчій перспективі ми будемо починати отримувати саме ці літаки, вони будуть вже працювати тут, на території України, над, над, над Україною.
Найголовніше тут те, щоб Нідерланди все-таки, тому що, ну, наскільки мені відомо, був запит від наших військових, який був переданий, озвучений нашим Міністерством закордонних справ для Нідерландів, що нам потрібні не просто літаки еф шістнадцять, нам потрібні еф шістнадцять саме в певній модифікації, модернізовані. І от зараз, оце, в цьому, скажімо так, початку підготовки до передачі, це ці літаки, вони до них, скажімо, вони були відправлені спеціалістам на завод Фокер в Нідерландах, який є виробником літаків еф шістнадцять. І, ну, поки що підтвердження цієї інформації немає, але дуже сподіваємось, що літаки будуть максимально, ну, скажімо так, максимально поліпшені в тих можливостях, які є це зробити зараз в Нідерландах. Тому що, ну, потрібно все ж таки, ну, скажімо так, еф шістнадцять в модифікації кінця вісімдесятих насправді там, ну, не, не, взагалі нічим не переважає той же, наприклад, міг двадцять дев'ять. А от якщо це буде midlife upgrade, який був для європейських саме літаків версії сім два, то це вам надасть перевагу над тим ж Су тридцять чотири, Су тридцять п'ять в повітрі.